Но я единственное хочу комментарий свой дать, мы отдаляемся от цели. Нам сейчас нужно принять решение, как нам голосовать. То есть я знаю все ваши мнения, поверьте, они все, ну, я каждого прекрасно понимаю. Еще раз, давайте отдаляться от личности, давайте отдаляться от, ну, высказываний. Поверьте, я это все знаю, мы для этого эту группу и создаем.
Начальник департамента торговли сказал.
А, это новый начальник
торговли.
Сеня еще один.
Торговлею в ларьках, трусами, снікерсами, тобто в мене якби є проблема, я заробляю не на ларьках. Тому в мене інша проблема — це кіоски, які... Ти що сказав, не поняв?
Я на магазині заробляю.
А, все.
Ну що ми...
Хорошо.
Давайте каждый скажет, <laughs> кто на чем зарабатывает. Как раз 3 часа.
Не перебивайте, будь ласка. Проблема, яка виникла, яка привела нас сюди, яка змушує багато шановних людей, які себе поважають в першу чергу. Ця проблема виникла не є проблемою Терентьєв, РЕУ там, чи будь-хто тут. Це проблема є відсутності правового поля, щоб в нас більше не виникала проблема відсутності положення, яким чином розміщати, щоб людина, яка має можливість і бажання заробляти, відповідним чином оформилася і більше її не хвилювали жодні питання. І влада тут, ну, наскільки це можливо, ні менти, ні поліція, ніхто другий. Тобто це проблема. Це перша річ. Тобто, відповідно, те, що ми хочемо зробити, це, ну, я так вважаю, що ми хочемо зробити, це зробити одні прості правила, по яким все буде працювати і більше питань не буде. Друга проблема. Якщо підприємці, ну, я не знаю, я нікого не ображаю, якщо все одно всі до мене приходите, ну, ви мої клієнти, що в різних іпостасях. Поэтому до мене приходять люди, ви підприємці, ви лікарі, ви хто завгодно. Ребята, підприємці, маю на увазі ті, які мають ларьки. Не думайте, що я як громадськість, я ворог. Я не ворог, я хочу навпаки одних правил. І тому те, що ми зараз робимо, ми хочемо створити орган, який зробить ці прості правила для вас. А для цього, щоб зробити прості правила для вас, треба просто соблюдати ці правила. Якщо є підприємці, давайте все-таки зробимо, щоб ми... Давайте по-чесному, не грати в спектакль. Я був майже на всіх знесеннях кіосків, я бачив, як це робилось, мені було цікаво. І, ну, знаєте, от я чесно це кажу, я не лицемірю, як дехто.
Короче.
Увага!
Ви готові?
Я про це і кажу, що, ребята, давайте просто зробимо все правильно. Зробимо, ми будемо, ніхто ж не враг собі, бізнес. Країна строїться на мелкому бізнесі. Давайте заробляти. Тільки зробимо це грамотно так, щоб всіх влаштовувало.
Все, согласен.
Пожалуйста, женщина.
Да, слушай.
Матвеевская Вера Николаевна, председатель домового комитета «Оберег», Булгарская, 27. Я хочу сказать, что вот эта комиссия, она, наверное, буде лишня, потому что у нас есть законы. Законы, які, ну, правила одни для всех. Все понятно. Товарищи, если там написано определенные рамки, то нехай главапур решає, де можна. Та подождите. Не перебивайте.
Он решает.